Христу. Я також буду читати послання Якова. Це буде четвертий розділ із сьомого по десятий вірш. Послання Якова, четвертий розділ із сьомого по десятий вірш. Боже Слово каже такі слова. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Сідайте, будь ласка. І послання апостола Якова, воно є, як би сказати так, чітке послання. Апостол Яків, він конкретно в своєму посланні все говорить, докоряє, наставляє. От. І тут апостол Яків, воно якби було одно із перших послань, яке було написано, це апостол Яковом. От, і апостол Яків говорить про покору, про наближення до Бога, про те, що треба очиститись, освятитися. От, і я хочу звернути нашу увагу те, що каже восьмий вірш, каже: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. І Бог, Він з кожним із нас, Він, ми знаємо, була прірва між Богом і людьми, але Бог через Ісуса Христа відновив ті відносини із людиною. І сьогодні Бог, Він хоче з кожним із нас мати ті близькі відносини, щоб бути з нами близько, щоб спілкуватися. Так же само, як батьки, вони хочуть мати близькі відносини з своїми дітьми, чоловік з дружиною хочуть мати близькі відносини, це потрібно. От, і є, є в нас друзі, з якими ми хочемо дружити, близько спілкуватися, а тим більше і Господь, Він так же само хоче мати з нами близькі відносини. Те, що ми вже сьогодні чули в попередній проповіді, що потрібно, Господь Він чекає, що ми розглядаємо свої печалі, свої переживання, свої те, що нас болить, свої страхи, які, можливо, ворог він приносить нам. І Господь Він це все хоче чути від нас. І є, знаєте, є щось, що наближає нас до Бога, а є щось, що нас віддаляє е, від Бога. І знаєте, звичайно, гріх він буде нас віддаляти від Бога, а коли ми будемо е, тримати святість в своєму житті, ми зможемо наближатися до Бога.
До Ісуса Христа в кінці закінчення прийдуть люди, які будуть казати, ми там то робили, ми там, ти нас на вулицях наших навчав, ми демонів виганяли, от перед лицем Твоїм їли. От, другими словами, можна сказати, ми і в церкву ходили, і слухали Слово Твоє, і молилися за їду, от, і тому подібне. Але Ісус їм каже, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Ті люди, насправді, вони не мали близьких відносин із Богом. Я дуже цікаву думку одного разу чув, і ми знаємо притчу про блудного сина, і там написано про старшого брата, він прийшов до батька і каже, от, каже, я стільки років служу тобі, а ніколи твого наказу не послух, не порушую. А ти, каже, і козеняти не дав мені, щоб я там повеселився зі своїми друзями. А батько йому каже, та хіба ти не знаєш, що все, що моє, то твоє? Тобто старший брат, він не мав живих відносин із Богом, він робив формально все, служив, він був, можна сказати, батька як солдат, як вірний син, він собі думав, от молодший брат пішов, а я собі отут біля батька, мені все буде колись, але зараз, ну, старався він не нарушати і так далі. І так буває в житті людини, людина не знає, які благословення Бог для неї приготував, і вона може формально служити Богу, релігійно служити, виконувати ті, е, якісь релігійні обряди, але Бог, Він хоче чогось більше, Він хоче, щоб ми виливали свою, йому своє серце. Те, що ми чули у першій проповіді в молитві, Бог, Він і говорить до нас, і Бог, Він бажає, що теж говорити нас і через Слово, і буває через молитву Господь, Він пошле свою думку, свою відповідь. Бог, Він хоче, щоб наша молитва не просто була, прийшов Богові, розказав то, що мене цікавить, то, що хвилює, пішов геть. Я не знаю, я часто молюся, і в мене буває, вроді помолився, вроді побув час, але ти не відчув цього єднання із Богом, ти дійсно не відчув, що Бог, Він тебе слухає. Я так люблю, коли моя молитва, вона складається із щирого серця. Але я замітив, що це відбувається тому, що під час молитви вроді молишся, але в той же час думаєш про якісь плани, думаєш про якусь суєту, про те, що треба тобі зробити. І ця молитва, вона є некорисна перед Богом. Це уявіть, прийшов я до якогось начальника і розказую, що мені потрібно, що мене цікавить, але в той час я почав дивитися в вікно, хто там що робить, хто куди йде. І той начальник скаже, слухай, вийди ліпше з кабінету. І так же само Бог, Бог, Він каже, через пророка Малахію каже, а я цар великий. Господь, Він бажає, щоб ми в дійсності, коли ми молимося, щоб ми дійсно молилися. Як я вже казав, що один проповідник задав запитання, каже, чи молишся ти, коли молишся? От, і Господь, Він хоче, щоб ми в молитві славили Його, щоб ми в молитві подякували, подяки з нашого серця линули також і Йому. Я знаю, один брат, він вже, правда, відійшов у вічність, це був єпископ.
Е, от він каже, я, каже, собі постановив, каже, я кожного ранку встаю в п'ятій годині, я читаю Біблію, я молюся, каже, мені ніхто дві години не заважає. Каже, я молюся, я просто, каже, шукаю в своєму житті Господа. І каже, я молюся, щоб Бог мене в цьому дні використав, щоб я міг щось для людей дати, щоб Бог послав мені мудрості, коли я зустріну людей, як з ними спілкуватися, як я можу їм посіяти це слово. Можливо, каже, хтось прийде до мене з проблемами, щоб я міг їм щось сказати. Каже, я для того шукаю Господа. В псалмах написано: пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш, там написано: шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Цар Давид, він також каже, що мав я Господа завсіди перед очима своїми. І важливо, щоб ми сьогодні наближалися до Бога. Як це каже апостол Яків, каже, наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до нас. Ми можемо згадати історію, яка була, коли ізраїльський народ він зробив теля. І написано, що вони прийшли до Аарона і кажуть, зроби нам теля, зроби нам богів, які будуть ходити перед нами. І Аарон, який, бачивши тих богів в Єгипті, бо тому що єгиптяни поклонялися телятам, він без проблем бере, каже, давайте своє золото, він бере, в глині замішує і робить це теля. І питання, чому Аарон зробив? А Мойсей, як прийшов, він розсердився і взяв це теля, змолов. І здається, два брати. Але просто проблема в тому була, що Мойсей, він був на горі із Богом, в нього було спілкування із Богом, і він прийшов, і він проти, противостав проти того гріха. А Аарон, він собі був там збоку, він собі не шукав Бога, і в результаті гріх його звів. І є така, такий вираз, що Біблія, або Біблія буде віддаляти тебе від гріха, або гріх буде віддаляти тебе від Біблії. І те саме можна сказати про молитву. Чим більше ми молимося, тим будемо ми міцніші. Там, де в Ефесян про Божу зброю написано, і написано кожного часу моліться Духом. От, і це говорить нам Боже Слово. І важливо, як просто перебувати, просто наближатися до Бога. Мужі всі Старого Заповіту, які встоювали в своєму житті, які ну, просто були сильні, противоставали гріху, вони всі мали особисті відносини із Богом. Це Даниїл, коли його хотіли кинути в лев'ячу яму, і здається, ну, що ти стаєш на коліна, відкриваєш вікно, та закрий вікна, залізь десь під ліжко, ну Бог тебе вроді все одно почує. Але насправді в Божому Слові написано, що хто відречеться мене, того відречуся я. І Даниїл, із-за того, що він мав близькі відносини із Богом, він тричі ставав на день, і написано, що він славив свого Бога, він, він залишився вірний Богові. Цар Давид, він каже, що я сім раз денно славлю тебе. Також Степан, коли його побивали каміннями, я собі думаю, ну де він взяв стільки сили, щоб сказати, не залічи їм, Боже, цього гріха. Та здається, скажи, накарай скільки можеш. Але а, е, Просто я розумію, що Степан, написано, він був повний Духа Святого, він просто, я розумію, що мав близькі відносини із Богом, і це допомогло йому стояти. Е, Асаф, він каже, а я близькість Бога, для мене добро, це, це сімдесят восьмий, сімдесят другий розділ книги Псалмів, останні вірші там написано, а я близькість Бога, для мене добро. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми наближалися до Бога. І далі апостол Яків другий, що він каже, як ще наблизитися до Бога, і каже, очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Тобто, щоб наблизитися до Бога, потрібно мати чисте серце. І сьогодні, я думаю, ну, якщо ми хочемо наблизитися до Бога, нам треба перевіряти своє життя і задати собі запитання, а що мені заважає наблизитися до Бога? І те свого життя просто очистити свої руки, видалити своє в житті те, що заважає мені наблизитися до Бога. Я пам'ятаю, одного разу в своєму житті, е, якби старався, е, ну, звичайно, стараєшся, завжди шукаєш Бога, але була одна якби, ситуація, вроді би не грішна, але десь совість мені казала, що це ну, недобре, ну, не, недобре поступаю. Але я якось ну, повівся на це, і я зрозумів, я за тиждень часу я зрозумів, що я десь втратив цей зв'язок із Богом. Я зрозумів, що просто ця ситуація, яка мені здається, що вона може то добра, але совість мені щось каже друге, яка мені вигідна була, і просто я почав каятися перед Богом, шукати Боже лице, і, ну, і почав далі наближатися до Бога. І це так само можна сказати людина, яка не хоче очищатися, хоче наближатися до Бога, це таке, якби сніг хотів наблизитися до вогня. Вони ніколи не зможуть бути разом. Не, не бачили ніколи, правда, щоб сніг був у вогні. Його моментально за пару секунд і снігу там немає. І так само в нашому житті не раз людина прийде з гріхами і скаже, Боже, я хочу близько бути з тобою. Але Боже Слово каже, очистити руки і освятити своє серце. Е, а в книзі пророка Ісаї, де Бог говорить про піст, але я думаю, що це і все мається на увазі. Ізраїльський народ, він шукав Бога, він хотів пізнати Бога. І п'ятдесят восьмий розділ із першого вірша Бог, він говорить через Ісаю і каже, кричи на все горло, не стримуйсь, свій голос повиш, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні, їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони, Про права справедливості жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Далі не буду читати, але тут Господь, Він говорить про ті гріхи, про переступки, де поступав ізраїльський народ, і в той же час він ну, хотів наблизитися до Бога, але грішив, той, ну, не виконував волю Господня, виконував волю свою, свої забаганки, як ми вже чули в попередній проповіді, люди зібралися і жили для себе. Але Господь, якщо ми хочемо наблизитися до Бога, потрібно очистити своє серце, знищити свого життя то, що заважає. Сьогодні часто проповідується і в інтернеті можна начитатися, вроді би нічого поганого, але відчуваєш всередині пустота, і це все віддаляє від Бога. І п'ятдесят дев'ятий розділ книги Ісаї, з першого вірша там теж написано: «Отож, бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від нас, від вас, щоб Він не почув. Бо ваші долоні запла-, заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Немає нікого, хто б кликав на суд, і нікого немає, хто б судився по правді. Кожен надію кладе на марноту і говорить неправду, вагітніє бідою і породжує злочин. Можна було далі читати, тут також Бог, він жаліється за ізраїльський народ, за, за гріхи, які робили вони, і в результаті вони не могли наблизитися до Бога. Їхня молитва просто не була чути, їхня молитва просто доходила до потолка. Але Господь бажає, щоб ми це відкинули, то, що нам сьогодні мішає наблизитися до Бога. Якщо наше серце сьогодні заплямлене, ми просто не зможемо наблизитися до Бога. Мене дивує, коли люди, вони мають в серці гнів, заздрість, ненависть, непрощення. От, і в той же час вони думають, що Бог їх може використовувати. В той же час вони думають, що, що вони з Богом, що все нормально. Але насправді Бог, Він закликає, щоб це відкинути, щоб освятити своє серце. Ми вчора з діточками, коли тут зібралися, і ми дітям дали білі сердечка, і брат Едік, він проводив, він показував, каже, як гріх, він забруднює наше серце. І гріх, він просто серце було біле, але діти позамальовували, коли ми казали, якщо говориш неправду, замалюй щось, якщо там обманюєш, от, якщо там погані слова говориш і тому подібне. І я потім виходжу і кажу, чого у вас сердечка такі грязні?
І я їм просто предложив, що кров Ісуса Христа, вона може очистити ваші серця. І ми говорили про молитву покаяння, і потім, хто бажав, він повторяв ті слова. І так же само в нашому житті, якщо ми щиро приходимо до Бога, відкинемо з-поміж себе те, що нам заважає йти до Бога, попросимо в Нього пробачення, і Бог, Він нам простить. Ви пам'ятаєте, священник в Старому Заповіті, коли заходив в святе із святих, він мусив мати шнурок на нозі, що в разі він зайшов з нечистим серцем, от, він там вмирав в присутності Бога, його просто за шнурок витягали назад. І сьогодні важливо, щоб ми переглянули своє життя, що мені заважає сьогодні наблизитися до Бога. От, і то відкинути і освятити, попросити Бога пробачення, і більше цього не робити, і наближатися до Бога. І третє, тобто останнє, це в сьомому вірші апостол Яків каже: «Тож підкоріться Богові та й спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас». І я ж зачитав Ісаї, там люди чинили волю свою. І часто ми можемо не хотіти підкорятися Богу. Часто люди Бога використовують, як щоб Боже, поможи мені в тому, дай мені то, зроби мені то, але насправді своїм життям не підкоряються Богові. І це важливо нам в нашому житті. Бог, Він говорить через проповіді, через Слово Своє. Як вже було сказано, через молитву Бог говорить. І Бог, Він хоче то, що ми чуємо, щоб ми виконали, щоб ми підкорилися Богу. Знаєте, коли ми в церкві, коли ми в присутності віруючих, ми завжди стараємося поступити добре. Але там, де нас ніхто не бачить, де нема пресвітера, де нема нікого, ні братів, ні сестер, ні дияконів, от, і іменно тоді проявляється наша віра. Як я вже казав, Даниїл, коли він був в полоні, він міг собі заховатися і казати, та мене ще в левичу яму кинуть, я десь заховаюся в друге місце, та все одно помолюся. Але Даниїл залишався далі вірний Богові. І так буває, коли приходить в наше життя спокуса, і нам вигідно поступити. І диявол не раз приходить, та ніхто не знає, все нормально, та то не гріх, то все добре. І тоді е, ну, іменно проявляється наша віра. Коли Йосип був в рабстві, я думаю, що йому теж приходили думки, ніхто про то не знає. Диявол, я думаю, як і тоді робив, так і сьогодні робить. От, і всякі різні думки посилав, але Йосип, він залишився вірний Богові. Як тут написано, підкоріться Богові. Йосип, він покорився Богові. Якщо ми не будемо покорятися Богові, звичайно, ми не зможемо наблизитися до Бога. От, і Юда, апостол Юда, крав гроші. І він думав, ніхто не бачив, він був злодій, він собі скриньки тихенько витягав гроші. Диявол йому шептав, ніхто цього не знає. Але це просто відвело його від Бога і просто звело його в ад. От, Ананія і Сапфіра, я часто говорю про них, вони захотіли слави. І ніхто ж не знав, за скільки вони продали. Але Господь, Він відкрив, і в результаті, з того, що вони не покорилися Богу, поплатилися своїм життям. І так само ми в своєму житті, чи на роботі, чи вдома в сім'ї можемо не так поводитися і думати, та ніхто не знає, головне, що в церкві не знає. Але Бог, Він всюди, Він все бачить. Написано, така картинка одна була, що ми думаємо, що Бог нас бачить ізверху, але Бог, Він бачить наші, нас із середини.
І це в дійсності важливо в нашому житті пильнувати своє серце і бути послушним Богові. Пам'ятаєте, Бог сказав до Ананія, каже, йди до Павла. Коли Павло навернувся, каже, йди до Павла, ось він молиться. А Ананій спочатку Богу запитання задав, каже, ну він, каже, гнав церкву, от, і тут прийшов, щоб вбивати віруючих. Але Бог каже, йди, бо для мене вибрана посудина. І Ананій стає, йде і слухає голосу Божого. Коли апостол Петро, він молився, і Бог йому показав видіння, і каже потім, йди до поган, йди з тими людьми. І без жадного сумніву каже, бо то я їх послав до, е, до тебе. І Петро стає, і він слухається голосу, голосу Господа. І важливо, що ми в нашому житті кожного часу покорялися Богові, щоб ми задавали запитання, а що Бог він думає в тій ситуації? Чи не віддалить та ситуація мене від Бога? Я пам'ятаю, у нас якби там, де я жив колись, і там якби такі якби з'їзні служіння, ну, що пару церков з'їжджалося, от, пастори проповідували. Я одного разу на цьому служінні просто так Бога попросив, кажу, Ісус, кажу, будь зі мною завжди біля мене. Я пам'ятаю, той місяць ходив, мені здавалося, що Ісус завжди біля мене. І я коли щось поступав, я завжди старався задати запитання, Ісус, а як ти дивишся на ту ситуацію? І це важливо в нашому житті просто е, запитатися, дивитися через Боже Слово, дивитися, як Бог Він дивиться на цю ситуацію. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми наближалися до Бога, щоб ми шукали в нашому житті Господа, не тільки на служінні, але вдома, перебуваючи з Ним в молитві, в єднанні, щоб ми сьогодні очищали себе, очищали своє серце, віддаляли свого життя те, що нам мішає йти за Богом, щоб ми покорялися Богові, були покірні Богові. І хай Господь нас цьому поможе просто задати запитання, що віддаляє мене від Бога, те віддалити, а те, що наближає до Бога, тим і продовжувати користуватися, щоб ще більше наближатися до Бога і бути із нами. Хай Бог нас цьому благословить, будемо молитися. Амінь.